Перші десять з сімдесяти дев'яти F шістнадцять Україна отримала в останній день липня. Про це пише видання The Economist. За його даними, до кінця року Київ має отримати ще двадцять винищувачів, а решта буде надходити партіями протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, на початку серпня у зарубіжних медіа поширили інформацію, що Україна нібито отримала від Нідерландів перші шість американських винищувачів F шістнадцять. Ще кілька мали прибути з Данії. У повітряних силах З С У поки не коментували цю інформацію. У соцмережах уже опублікували нібито першого винищувача в українському небі, а згодом і поширили відео. Україна вже використовувала літаки F шістнадцять як протиповітряну оборону, про це повідомляє Телеграф. Як пише видання, посилаючись на джерело у повітряних силах З С У, Україна здійснила свої перші бойові завдання на F шістнадцять після довгоочікуваного прибуття винищувачів. Літаки поки що використовувалися тільки як протиповітряна оборона. Нагадаю, рік тому Бельгія, Данія, Нідерланди та Норвегія зобов'язались надати Україні понад шістдесят винищувачів F шістнадцять. На початку липня очільник Ем Зе Ес Дмитро Кулеба зазначив, що обіцянка про те, що F шістнадцять битимуться в українському небі, виконана.
Я не можу поділитися маршрутом літаків F шістнадцять.
Розумію.
Коли ми їх побачимо в українському небі, то я думаю, що всі питання будуть зняті. Тут є два принципових моменти. Перше, ми обіцяли, що влітку дві тисячі двадцять четвертого року в українському небі будуть битися F шістнадцять. І ця обіцянка виконана. Друге, це лише перша хвиля. Насправді нам потрібно більше літаків. І питання постачання, надходження першої хвилі F шістнадцять, воно вже вирішене, і ми працюємо, власне, вже на перспективу над збільшенням кількості літаків F шістнадцять, які будуть передані Україні, над отриманням інших західних моделей літаків, над отриманням тих мігів двадцять дев'ять, які все є ще і на озброєнні дружніх країн, ми можемо їх отримати. Це безперервний процес, тому що ну, немає такого моменту у війні, коли ти кажеш, фух, все, я все зробив, F шістнадцять прилетіли, патріоти приїхали, можна розслабитись. В жодному разі. Щойно одне питання вирішується, ще одне питання не вирішилося, а ми вже починаємо працювати над наступним.